Тут відбувається все те, що з килимами робиться пізніше, коли вони зняті з верстата. Те, що я закладочки ці робила, ниточки, їх дівчата обережно зрізають ножничками.
Так.
В'яжуть вузлики, щоб фіксують килим, щоб він нікуди не втік. Так? Вони ж мають його зафіксувати вузликами.
Так.
Потім вирівнюються крайочки. Крайочки дівчатка, значить, теж тут все гарненько рівняють під планочки, щоб не було, бачите, як би я не намагалася, але все одно у мене є такі нюанси, які би хочеться їх позбутися, да?
Угу.
Зробити його ідеально рівним. І от цим дівчата тут займаються. Для того, щоб килим плотно прилягав до підлоги, його покривають латексом, і він тоді стає більш нерухомим. Замовник сам мусить вирішувати, хоче він латексом покривати або не хоче. Ви розумієте, коли покрит килим латексом, він однозначно стає одностороннім. Якщо він латексом не покривається, його можна використовувати як зверху, так і знизу. Його можна перевернути. Даже бували випадки, коли нам присилають килими, і даже вони там або вигорають, або кошечка його пошкрябала, то його перевернули, питань нема, він ще служить, ще стільки ж, скільки й служив.